Привіт всім! Вирішив проїхатись на місце, де я останній раз бачив оленя. І, можливо, він ще раз вискочить. Ну, я б цього дуже хотів. Ну, подивимось. Якщо щось вийде, то викладу відео. О, ого, ого! Ого! Он, косуля, косуля. Косуля бігає. Та муха задовбала. Причепилась. Он вона. Он вона на мене дивиться. Коротше, вийшло на телефон зафільмувати косулю. Вона довго стояла в полі, я її помітив, і вона мене помітила. Я наскільки міг, настільки близько наблизив зум. На GoPro її не вдалося. Я... Он ще, он ще. Он вона, он вона, чорт. Скільки їх тут, блін. Вони тут їдять, блін. Зараз ще раз спробую відео на телефон засняти. Вона видає якісь звуки дивні. Побачила мене. Це вже третя, яку я бачу. А вони, коротше, от в цьому полі, в цьому, вони там щось їдять і ховаються в ньому. І бачив уже три косулі. Зараз буду себе вести максимально тихо. І, можливо, ще вдасться щось засняти. Знімаю косуль на телефон, бо GoPro або, або я не знайшов, як наближати, або не наближає. Добрий день.
Добрий день.
А тут можна проїхати?
А вам куда надо?
Просто. Чи тут заборонено їздити? Ні? Ага.
А вам на Халеп'я надо?
Ні, я просто катаюсь.
А, счастливої дороги.
Не. Да, дякую. В цьому лісі живе той олень. Як мінімум олень тут є.
Це, мабуть, туалет? Чи що? О, точно. <laughs> Туалет. Скоріш за все, олень десь причаївся, бо він чув отих людей, їх запах, запах диму, і тому навряд чи він десь, я його тут ще зустріну. А косулі скачуть по полю, як у себе дома, блін. Дуже давно я не їздив цією дорогою, навіть без карти, мабуть, я і не, не знайду шлях куди, ну, точніше, я не згадаю. Тупо в кущах стоїть машина з палаткою, блін. <laughs> Не помітив. Що значить шість? Вон качки плавають. Блін, класна місцевість. Це, мабуть, місце для палатки тут. Мабуть, це платні місця. Номер шість. Вхід заборонено. <laughs> Качки тікають. Сюди, з того місця сюди приплили. Тепер з цього назад вертаються. Так, тут місце сім. То місце, мабуть, для шашликів зробили. Нічого собі. Блін, тут можна весілля святкувати. Так, я розумію, що вхід заборонено, але ж, блін, якщо заборонено, то це ж цікавість така. Мангал. Прикольно. Цікаво, чи мають вони право тут забороняти комусь. Шикарні місця для рибалки тут. Полювання заборонено. Написано.
Це мої коліна так, такі звуки видають, а не педалі. А я думав, зараз буде контент, як за мною женеться собака, блін. Ох, капець, тут взагалі нічого не видно. Жах.